шістдесят гривень. Скільки? шістдесят.
Рівнянин Володимир купує мандарини на ринку. Каже, цьогорічна ціна на цей цитрусовий його влаштовує.
Треба їсти мандаринки, кому можна.
Продавець Андрій продає мандарини з Італії по п'ятдесят гривень за кілограм.
Що ціна така, і то це вже мінімум, яка є ціна.
А купують багато?
Е, ні, там знижку трошки робимо і купують.
А це продавчиня Валентина. Жінка каже, цьогоріч ціна на цитрусові вища, ніж торік за аналогічний період. Зі слів продавчині, минулого року мандарини коштували шістдесят п'ять сімдесят п'ять гривень.
Це мандарина Іспанія, Клементіна, солодка, дуже добра мандаринка. Це мандарина турецька з кислинкою, дуже-дуже смачна, з Турції.
А які найчастіше люди купують?
Ну, беруть солодку. Хто любить кислішу, кисліше.
А багато людей купують мандарини?
Мало. Беруть, но мало. Порівняно з тим роком ще мало. Люди не мають грошей.
Продавчиня Надія каже, мандарини, які продає, привезені з Італії. Додає, що покупців цьогоріч у неї багато.
Мандаринчики, якісна продукція, пройшли лабораторію, от вам аналізи, все.
А часто люди у вас мандарини купують?
Да, часто.
Ціна мандарин на продуктовому ринку стартує від п'ятдесяти гривень за кілограм до вісімдесяти гривень. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.